Слава Україні, українські орхолюби! Як бачите, красуня сьогоднішня в кадр не влазить. Дуже красивезна, цікавуща новиночка. І у мене з нею своя історія. Хочу з вами обов'язково нею поділитись, все розповісти, можливо, ви захочете також мати цю красуньку. Адже хто полюбляє бігліпів, я гадаю, що сорт вартий уваги. Дивимось.
Півроку назад під час відеозйомки у місті Рівне, якраз в епіцентрі я знайшла Alacia. І я вам тоді казала, що як я хочу цей мати сорт у своїй орхоколекції. А ви мені ще тоді писали, то чому ж ти, Жанна, не придбала його? А не придбала я його тоді, лише тому, що дуже багато було живності на ньому. Але вже вкотре переконуюсь, що що не робиться, то те на краще. Адже саме через півроку я вже в Луцьку зустріла ось такого бігліпа, який дуже подібний саме на Alacia. Хоча є також дуже подібні до неї. Тому порівняємо ще ось такі бігліп Split, який дуже подібний до Alacia, єдине відрізняється вусами, адже у нього вони рожеві, а у Alacia біленькі. Та ще ось такої ж самісінької кольорової гами є бігліп Jingle, той самісінький, що має другу назву Aladdin's Kizz. Як бачите, усі вони абсолютно різні, і я ж придбала того першого бігліпчика, якого я більш ніде не зустрічала. Так досі і не знаю, хто це. І навіть і не скажеш, що це бігліп аля Alacia, тому що навіть вуса і ті відрізняються. По кольору воно більш нагадують Split. Придбала я свого бігліпчика в доволі непоганому стані на один квітконосик, і як бачите, ось така у нього не дуже гарна коренева система, але все ж таки вона є і з перспективою росту. Код бачите, тому, можливо, хтось знає назву, буду дуже рада, якщо повідомите мені про це в коментарях. Доволі непоганий ще й субстрат у горшечку, кора пінія. Дуже величезна лопата, листова розеточка у цього бігліпа. Квіточка ж крупненька, найнижчі квіточки 10 см, А ті, що розквітають, поступово збільшуються. Зверніть, будь ласочка, ще й увагу на самісіньку форму губи цього бігліпчика. Якась вона така списоподібна, заокруглена, але гостренька. Поглянемо з вами ще й бутончики. Бачите, яка неймовірно цікавезна розтяжечка акварельна на бутоні. Саме ж забарвлення квіточки доволі контрастне, адже насичений рожевий, біленький та ще й жовтенька плямка акцент, леопардик саме на губі. Самі по собі кольори хороші, але разом, як бачите, доволі важкувате поєднання, тому сподобається не всім. А мені дуже сподобався, якраз ще в тому першому варіанті, коли нагадував Alacia чи Alacia, ну ви зрозуміли. Позаду пелюсточка менш насичена, вона нагадує дещо паперово-акварельні розтяжечки. Доволі цікаві, ніжні, ненасичені, але, повірте, не менш ефектні. Тим паче, хто полюбляє ось такі зефірні натяки, будуть задоволені. Коли квіточка починає свій розпуск, вона дуже-дуже насичена. Неймовірно насичений рожевий колір, який поступово дещо висвітлюється з часом, не вибілюється, а стає на декілька тонів світлішим і залишається все ж таки насиченим. Зараз показую вам ще декілька кадрів без освітлення. Показую зі всіх ракурсів при різному освітленні, щоб у вас склалась картинка загальна в цілому про кольорову гаму цього красеня. Я навіть винесла цього гіганта на двір, щоб показати вам повний розквіт його, а також гру кольорів його кольорової гами із навколишніми кольорами природи весняної, адже в нас зараз травень. Скажу вам, що він зовсім не капризулька. У мене засушив лишень на кінчику два бутончики малесенькі по моїй вині, адже я його совала <laughs> туди-сюди, щоб вам відзняти це відео. Квіточку купувала в березні, а зараз травень і 2 місяці немає жодних проблем. Цим ефектним красенем я дуже задоволена.
Ну як вам? Сподобалось чи ні? Адже, як бачите, орхочка не для кожного любителя. Доволі специфічна, тому одним буде подобатись, іншим ні. Мені сподобалось. І якщо сподобалось вам, то я обов'язково, як завжди, від усієї своєї душі зичу обов'язково її зустріти і придбати. Та ще й доволі неочікувано та за бюджетною ціною. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! А ми з вами тримаємось.